Вітаю в ефірі програма «На часі», як завжди, про найактуальніше. І сьогодні говоримо про перспективи громадських перевезень. Гість нашої студії – генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» Микола Форманюк. Вітаю вас, Микола Вікторовичу.
Доброго вечора.
Ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до нашої розмови, телефонуйте до студії за номером п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль чотири. Отже, Микола Вікторович, розпочну ем, із нашумілої історії із пільговим проїздом. Спочатку для деяких категорій громадян уряд його відмінив, а буквально на тому тижні Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр, заявив на всю країну, що все залишається по-старому. То роз'ясніть, будь ласка, хто ж матиме право безкоштовно пільговий, на пільговий проїзд у громадському транспорті?
Да, дійсно, з цього питання, з цього приводу було багато галасу і в нашому місті, і в Україні. Е, і сьогодні е, на цей час вже це питання знято. Але що відбулося? Відбулося колізія в законодавстві, і в якому мали участь і ми з вами. Да? Значить, з першого січня мало відбутися те, що постановою уряду від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року позбавляється пільг певна категорія громадян. Але ця постанова не відміняє постанову номер триста п'ятдесят чотири від дев'яносто третього року, в якій чітко прописано про те, що пенсіонери мають право на пільгу. І оця от колізія в законодавстві збурила людей, і деякі горе-політики хотіли зробити на цьому собі піар. Вдалося чи ні, чи ні, я думаю, що не вдалося мені цього зробити, тому що багато людей зверталося і в нашу транспортну компанію, і коли ми пояснювали людям про те, що з першого червня всі пенсіонери будуть їздити безкоштовно. А та от колізія в цьому, от в двох цих постановах, ми коли це все питання дійшло вже в народ, будемо до нас, ми це питання підняли і ми відправили во всі інстанції, які є в нас в державі, і Кабмін, і Міністерство інфраструктури, і Міністерство соціальної політики, для того, щоб роз'яснили позицію ці, в смислі, законність цих двох постанов. Да? Тобто ми її бачили, але ми хотіли, щоб мати роз'яснення. Мало того, міська влада в ліці Сергія Анатолійовича Моргунова, депутатського корпусу так само направила во всі інстанції роз'яснення. Ну, ми розуміємо, що коли приходить лист, навіть, умовно кажучи, в любе підприємство чи в любу е, організації має пройти певний час, коли цей лист чи там запрос розглянеться. Тому це листи дійшли, тому що е, я знаю, що по всій Україні всі підприємства, ну, були, були трошки в такому розгубленому стані, що, що робити. Так само написала вся Україна, і, ну, вся Україна, іменно підприємства, які займаються громадським перевезенням. І міські ради так само, всі направляли листи для того, щоб зробити роз'яснення. І я так розумію, що ця процедура, яка має бути і в Кабміні, і в міністерствах, вона пройшла. І вони дійсно побачили, що, ну, є колізія в цих, невідповідність цих двох постанов.
Невідповідність.
Тому прем'єр-міністр двадцятого травня заявив з високої трибуни про те, що все залишається і нічого не міняється. Просто то підтвердило те, що, про що ми і думали, що незважаючи на цю постанову, ми б з першого червня возили пенсіонерів безкоштовно, як і було це раніше. Я просто, ну, звертаюся до всіх вінничан з проханням таким, що якщо є такі от у них питання, щоб вони не зв'язувалися з горе-політиками, які, повірте мені, в цьому нічого не розуміють. Це просто політичні заяви, але ніхто не вникає в ці питання. А звертались безпосередньо до фахівців тої галузі, в яких у них є питання. Якщо це по громадському транспорту, звертайтеся до транспортних компаній, ми всьому відповідамо.
До компетентних органів.
Дамо, ну, професійну відповідь. Чи в прозорий офіс. Ну, звертатися до тих фахівців, які мають, можуть, можуть дати роз'яснення по цим іншим, ну, по цим і будь-яким іншим питанням.
Можуть дати роз'яснення.
От. Тому сьогодні питання вже знято, напруга знята. От. Тому, будь ласка, ми запрошуємо всіх в наш громадський транспорт для проїзду з першого червня, і завтрашнього дня, і на протязі всього року.
Ем, у цій же заяві прем'єр-міністр назвав таку цифру – один і дев'ять мільярдів гривень. Це ті гроші, які виділив уряд на компенсацію пільгового проїзду. Скільки отримає Вінниця? І чи дійдуть ці гроші безпосередньо до підприємства?
Ну, це я вам дякую за запитання, тому що оце дуже серйозне питання, і воно теж потребує, ну, великої роботи, як з сторони Вінницької транспортної компанії, так і зі сторони і міської влади, для того, щоб ми отримали в повному обсязі та ті гроші, які на, ми заробили. Скажу так, що на чотирнадцятому, в чотирнадцятому році ми мали би отримати сто двадцять мільйонів гривень на рік за пільгове перевезення. Ми отримали всього лише двадцять п'ять відсотків від цієї суми. А це все ремонти транспорту, ремонти е, всієї інфраструктури, це колійне господарство, мережа, електрична мережа, підстанції і так далі, і так далі, автобусний парк і так далі, і так далі. На дві тисячі п'ятнадцятий рік, да, згідно всіх наших розрахунків, які ми подали, ми мали би отримати сто сорок мільйонів. Но на сьогоднішній день ми е, заплановано нам всього лише тридцять мільйонів. Це заплановано нам повернути сто сорок мільйонів. Но отримаємо ще ці тридцять мільйонів, ще невідомо. Оце дуже і дуже серйозне питання. І сьогодні Наскільки я вже знаю, вже міська рада цим буде займатися дуже серйозно, тому що без цих грошей, повірте, дуже тяжко утримувати весь громадський транспорт в тому стані, в який у нас зараз є. А це і запчастини, це і оновлення рухомого складу, і капітальний відновлений ремонт тролейбусів, капітальний ремонт трамваїв, автобусів. У нас величезний парк. На сьогоднішній день Вінницька транспортна компанія утримує лідерство в Україні з приводу громадського транспорту. І ми цей прапор будемо тримати ще, ну, довго і міцно, завдяки тому, що ми маємо, ну, величезну підтримку міської ради. Да, в особі Сергія Анатолійовича Моргунова, в особі нашого депутатського корпусу, вони виділяють кошти для утримання громадського транспорту. Ви розумієте, якщо б, якщо ми не отримуємо ці кошти, то на міську раду ляже такий тягар грошовий, який вони не потягнуть. В бюджеті таких грошей немає. Нам держава вин, ну, має відшкодувати ті е, гроші за пільгових перевізників. А це практично в трамваї, якщо ви бачите, ну, трамвай, тролейбус, автобус, шістдесят відсотків пасажирів – це є пільговики. шістдесят відсотків в транспорті. Ми, ми їх маємо возити, і ми будемо їх возити. І вони не мають відчувати ніякого, ну, малейшого якогось там е, дискомфорту в цьому.
Дискомфорту.
І вони мають, і мають про це навіть і чути. Але ми маємо над цим працювати. Ми будемо над цим працювати для того, щоб е, отримувати, ну, в повному обсязі от ті гроші, які в нас мають бути за пільгове перевезення. Тому скільки ми отримуємо, повірте, я ще не знаю, скільки ми році ми зможемо ми отримати, тому що поки що дуже і дуже вяло йде розрахунки за пільгове перевезення.
А скільки от йде грошей, да, так під, за підрахунками на пільговиків? Ну, скільки, яка сума
Ні, так я ж кажу, що у нас на цей рік заплановано сто сорок мільйонів.
запланована? А за підрахунками, якщо взяти ще скільки пільговиків їздить у громадському транспорті, то це кругленька сума виходить, да?
Ну, приблизно, ну, ну, я не хочу зараз цифрами такими страшними оперувати, але я кажу, якщо б ми отримали всі ці сто сорок мільйонів на рік, які ми б зробили роботу, повірте, ми, ми б ще гарніше мали б громадський транспорт, чим маємо зараз.
Наскільки я знаю, ті гроші, що виділяє держава, вони не покривають, не компенсують пільговий проїзд саме пенсіонерів. Це так?
Воно так і є. Ну, там є, тобто ми е, рахуємо не тільки пенсіонерів, у нас є двадцять категорій пільговиків. І в цьому розрахунку всі ці категорії прописані. І у нас, допустим, на сьогоднішній день, я ж вже казав, що на сто відсотків пасажирів шістдесят відсотків це пільговики. От, тобто покриви, покрити всі ці затрати, які є на пільговиків, дійсно ми зараз не отримуємо.
Ну так, а що робити? <laughs>
Будемо працювати над цим. Я просто вже казав перед тим, що, перед цим, що сьогодні вже міська влада, депутатський корпус разом з нами будемо відпрацьовувати, щоб ми отримали в повному обсязі гроші за пільгових перевізників.
А підвищення проїзду не буде в такому випадку?
За пільговий, ну, на сьогоднішній день я рахую, що у нас оптимальна ціна на проїзд в громадському транспорті. Це дві гривні в електротранспорті, два п'ятдесят в нашому автобусі. Це підтверджують і люди, і Я розумію, що хочеться щось більше, да? Але я рахую, що це обґрунтована ціна, яку ми зараз утримуємо в нашому місті. І повірте, що в інших містах я знаю, що ціна на проїзд збільшується і в маршрутних таксі, і в автобусах в зв'язку з підвищенням ціни на пальне. Але сьогодні я рахую, що наше місто ціна достойна і пристойна для нашого транспорту. І це, ну, обґрунтована ціна.
Ми сьогодні поспілкувались з вінничанами на цю тему. Давайте послухаємо, про що говорили і що говорили саме вінничани. Ви особисто готові платити зі своєї кишені за пільговиків?
Ну, якщо б пільговикам зробили більш високі пенсії, вони би, напевно, самі вирішували, чи їм їздити громадським транспортом або якимось іншим. Ну, напевно, так. Якщо збільшаться зарплати і підвищиться якість перевезення, то згідні.
Звісно, що ні. Я взагалі не готовий платити навіть за підвищення ціни на електроенергію, навіть на комунальні послуги, тому що це не обґрунтоване. Це по-перше. А по-друге, як ми будемо вимушені просто платити із-за того, що у нас немає виходу.
В залежності, яку вони нам встановлять плату. Якщо це в, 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 в межах розумного, то звичайно, бо ми працюючі. А хто не працює, для них важко.
А хто не працює, в кого, так як в мене багатодітна сім'я, відповідно, я не дуже буду.
Да. Так само це ж ляже і на студентів, які навчаються, і за них платять так само батьків, то ми маємо платити і за своїх дітей, які навчаються ще, і ще за пільговиків, тут треба просто переглядати.
Зараз такий час в країні, що не в кожного є там багато грошей, навіть ці гроші, ця сума маленька, але все одно це може якось вплинути на бюджет сім'ї.
Звісно. Ми молоді, енергійні, погано, звісно, що е, нашу економіку тримають на цепі, розумієте, якби як, як приватний підприємець мав змогу ще більше заробляти, я тільки за. А так як ми е, ледь-ледь сводимо кінці з кінцями, в розвитку і перспектив ніяких, ну ми все одно тільки за, щоб платити за пільговиків, за пенсіонерів.
Пенсіонерам, напевно, потрібно допомагати. Була хороша початок цього, щоб воно робити і мені проїзні. Кому потрібно, він в прозорому офісі міг би зробити собі проїзний. Була б конкретна кількість людей, які потребують цієї дотації, напевно, не потрібно було б в загальному знати, ну, усереднювати цей показник. А така ситуація, щоб за все платити працюючим, напевно, ми не потягнемо вже платити за все.
У нас є телефонний дзвіночок, перервемось, а потім повернемось до нашого опитування.
Да, будь ласка.
Ми вас слухаємо.
Алло, здравствуйте.
Здравствуйте, представтесь, будь ласка.
Ей, я хочу звернутися до вас з проханням. Ми зверталися в міський відділ. Ми проживаємо е, між електромережею і, с- і музеєм Пирогова. У нас була маршрутка сорок восьма, яка е, давала нам можливість виїхати на Юності, до лікарні, до роддома і на Барську туди. Відколи її зняли, скільки ми зверталися в міський відділ транспорту, нам відмовляють в будь-якій допомозі. Нам дуже важко без цієї маршрутки. Можливо б якийсь інший транспорт, якось щось з Пирогова якісь за- закульцувати сюди маршрутки, можливо, звідти транспорт є і на електромережу є. А ми тут як відрізані. Нам зараз об'їхати до лікарні потрібно тратити цілу годину там, де було раніше затрачено десять-п'ятнадцять хвилин.
Електромережа Пирогова. А, вот это отрезок від музею Пирогова до этого.
Дуже незручно, дуже. І з міського.
Ну, ми знаємо цю проблему. Я так розумію, що це проміжок між музеєм Пирогова і Електросетю, наскільки я розумію, цей проміжок, да? То ми зараз розробляємо один із маршрутів, що і вже будемо працювати над тим, що цей перешеєк, який, якщо я так зрозумів правильно, щоб він війшов вже, якби, ну, змогли люди вже користуватися громадським транспортом.
Тобто туди буде щось продовжено, якийсь маршрут?
Ну, ми там працюємо зараз над цим питанням, тому що у нас є деякі таких місць, де є, ну, будемо казати, темні, де опрацювати треба, да, тому що там нема ні тролейбусної лінії, ні трамвайної колії, тобто там дуже складно щось вирішити з приводу громадського транспорту.
Доопрацювати потрібно.
Ми над цим працюємо, я обов'язково записав, і ми продовжуємо цю, продовжувати будемо цю роботу.
Хочу повернутися до нашого опитування. Деякі люди навіть згодні платити за, за когось. І, до речі, оптимальний, оптимальну ціну на проїзд вони називали, ну, якщо вона підвищиться на тридцять або п'ятдесят, до трьох гривень, це вже максимум.
Ну, <clears throat> я вам скажу, що економічно обґрунтований тариф на проїзд, він дійсно вищий, ніж у нас на сьогоднішній день в Вінниці. В нашому місті дві гривні, два п'ятдесят. Він приблизно, автобус це має доходити десь приблизно до шести гривень, а трамвай десь до <clears throat> електротранспорт до чотирьох гривень. Тому люди це розуміють, і люди, які рахують це все, вони розуміють, що за дві гривні ми не можемо купити той, те навантаження, яке на сьогоднішній ми робимо. Я скажу, що я вам вдячний цим людям, які розуміють цю ситуацію, і я рахую, що це просто патріоти нашого, нашої Вінниці, які вболівають за наших пенсіонерів, як і ми вболіваємо за них. І сьогодні то, що є у нас на сьогоднішній день оці картки пластикові, да, які ми ідентифікували всіх наших пільговиків, От, тому я рахую, що от жінка сказала, це дійсно воно потрібно, і на сьогоднішній день людина, маючи цю картку, чи да, повернемося.
Ми повернемось до цього питання. У нас просто є знов телефонний дзвіночок. Слухаємо вас.
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора. Представтесь, будь ласка.
Звати мене е, Анатолій Григорович, я з космонавта. Я хочу, от Микола Григорович говорив, дійсно, що у нас транспорт великолепний. Я во многих городах був, там земля і небо з нашим зрівнити. Це хорошо, да. І я дуже вдячний вам і вашому колективу, що ви виставили оці розписання на зупинках. Це дуже удобно. І от я скільки не дивлюсь, практично, ну, двадцять-тридцять секунд різниця. Тобто в минуті приходить трамвай. Оце мене так поражає, що видно, ви там дійсно хазяїн настоящий. Вам бажаю і так далі держати, щоб наш, наша транспортна компанія була саме лучша в Україні.
Я вам дякую за таку відзнаку нашого підприємства. Це дійсно було розроблено знов-таки завдяки департаменту транспорту і е, безпосередньо Сергій Анатолійович нам давав вказівку. От ми розробили оці на зупинках повністю графік руху нашого транспорту, і на робочій групі ми їх затвердили. Це, повірте, що це непроста робота, це е, праця була багатьох людей, не тільки Вінницької транспортної компанії, департаменту транспорту і нашої робочої групи, яка засідає практично кожен тиждень разом з виконуючим обов'язки Сергієм, Сергієм Анатолійовичем Моргуновим. Ми опрацьовуємо ці всі питання, всі побажання. І я вам дякую за таку оцінку.
Хочу повернутися до пільгових проїзних, оцих пластикових, які отримували люди у прозорих офісах. Я так розумію, що по ним можна буде їздити, пред'являти їх у громадському транспорті.
Обов'язково.
Що вони дають? Просто без, безоплатний проїзд?
Е, ну, розумієте, у нас на сьогоднішній день є сто вісімдесят тисяч пільговиків. сто вісімдесят тисяч пільговиків. З них е, по тій постанові, яка мала вийти з першого червня, попадала в цю категорію, вроді би як попадала в цю категорію, всього лише двадцять чотири тисячі. І ми хотіли ідентифікувати цих всіх пільговиків. В прозорому офісі ми розробили дві картки, одна синя, одна друга жовта, да, яка дозволяє їздити безкоштовно в нашому громадському транспорті. Ті, хто звернувся в прозорий офіс, отримали цю карточку, і ця карточка е, дає право на безкоштовний проїзд в нашому громадському транспорті. Тобто ви можете свій офіційний документ залишити вдома, не треба його брати з собою, що він десь пошкодився, чи його загубити, чи мав, ну, вийти з якогось такого більш офіційного статусу, такого вигляду, да? А пластикова карточка, вона завжди ввійде, по-перше, вона тоненька, вона може такий гаманець зайти і невелику кишеню, да, і дуже, ну, зручно користуватися.
Кишені.
Тому, будь ласка, в прозорому офісі можете отримати всі, хто бажає, пенсіонери, всі пільговики можуть отримати цю картку, карточку і користуватися нашим громадським транспортом.
Поряд із карткою буде діяти і посвідчення. Тобто людина може пред'явити посвідчення і так, такий самий...
Так, так само, так. Тобто ніякої різниці немає, чи це посвідчення, чи це карточка.
А якщо людина пред'являє посвідчення, наприклад, вона з іншого міста приїхала і пред'являє посвідчення пільговика, вона має право на безоплатний проїзд?
Закон України діє по всій території України. Тому ми возимо пільговиків як з інших міст, і з районів. Проблем немає в цьому.
Ще хочу повернутися трішечки до проблемного такого питання. В принципі, всі ми знаємо, що подорожчало пальне. І вже ось в столиці кажуть, що незабаром у п'ять разів подорожчає електроенергія для транспортників. Що будемо робити?
Ну, важко казати, коли вона подорожчає, чи вона не подорожчає. Ну, на сьогоднішній день ми в рамках цих платах за електроенергію, як і було раніше, тобто поки що ніяких даже нарікань на те, що буде підвищення на електроенергію для громадського транспорту немає. Тому говорити зараз про це просто завчасно і буду робити якісь висновки. Тому будемо чекати, якщо це буде. Ну, я думаю, що до цього не дійде, тому що громадський транспорт є громадський транспорт. Він має мати і пільгу на електроенергію.
Давайте тепер трошечки поговоримо про роботу самої компанії. В минулому році оновився автобусний парк. На маршрути вийшли нові тролейбуси. Що на цей рік запланували? Чим будете дивувати?
Ну, ми продовжуємо свою роботу, як і в плані модернізації наших трамваїв, капітального відновлення ремонту тролейбусів. Ми в цьому році ще двадцять одиниць робимо, і ми завершуємо практично всю капітальний ремонт наших всіх тролейбусів. От, сьогодні ми вже готуємося до капітального ремонту трамваїв, тому що техніка є техніка, її треба ремонтувати, і щоб вона мала достойний вигляд. По автобусному парку так само ми працюємо, і сьогодні ми вже запровадили, ну, всі вже знають, два нових маршрути, це дев'ятнадцятий маршрут. І зараз ми вже відправили автобус на Луку-Мелешківську, де люди теж саме вдячні за те, що на сьогоднішній день вони, в принципі, в пригороді, але їдуть, їздять по цінах міських, тобто два п'ятдесят за проїзд.
А з чим це пов'язано? Чому їм такі привілеї?
Звернулася громада, і ми розглянули знову ж таки на робочій групі тут в міськвиконкомі, і у нас була можливість надати туди автобус, і ми надали туди автобус. Тобто це питання серйозне, тому що, як би там не було, ці громади підписали угоду про приєднання до Вінниці, і ми маємо забезпечити їх так само всіми тими послугами, які мають місцеві жителі, горожані. От, тому сьогодні ми працюємо із пільговими, з, я вибачаюсь, з приватними перевізниками, які би ми хотіли би працювати в, такі, в цій зоні, але по цінах за, по громадському транспорту Вінницької транспортної компанії.
Угу, навіть таке можливо, так?
Так, ми працюємо над цим.
І як ідуть на, на перемовини?
Напрацювання йдуть, ми працюємо. Тобто це точно непроста робота і непросте питання.
Микола Вікторовичу, для комфортного пересування людей, які приїжджають до Вінниці, була створена кільцева на Вишеньці. Як вона на сьогодні оправдовує, виправдовує себе?
Ну, я вам скажу, що це дуже велика допомога як Вінницькій транспортній компанії і мешканцям нашої окраїни, вулиці Квятика і по Барському шосе. <clears throat> Я скажу так, що дуже багато людей сьогодні вдячні нам, і ми, ну, наші робітники, працюючі, кондуктори, водії, і ті ж самі контролери, ну, з вдячністю від людей, ну, приємно слухати, да, за те, що от ми там з'явилися. Знов-таки це завдяки міській владі, і ми дуже їм вдячні за те, що ми отримали таку лінію. Чому? Тому що сьогодні навантаження на Барське кільце зменшується, тому що там а у нас є такий, ну, ноу-хау для України, маршрут номер два трамвай, який ходить по колу в пріоритеті в двох напрямках, да, і він практично не має кінцевої зупинки. Це теж дуже зручно для вінничан, і я думаю, що, ну, самі вінничани можуть про це сказати, якщо в них запитати. Сьогодні загруженість цієї лінії, лінії дуже серйозна, і практично люди перейшли, якщо їм треба було з вулиці Квятика йти на кінцеву тролейбусу для того, щоб поїхати громадським транспортом чи піднятися на Барський круг, щоб сісти на трамвай, тут вони можуть сісти буквально, ну, пройтися там, ну, кому сто, кому п'ятдесят метрів, не більше, сісти на комфортабельний е, трамвай, і в будь-якому напрямку вони можуть їхати. Там ходить і двойка, і шістерка, тобто там питань немає для зручності, в будь-який кінець міста вони можуть сісти і доїхати.
Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам я нагадую, це була програма «На часі». Говорили про транспортні перевезення. Гостем студії був генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» Микола Форманюк. Залишайтесь з телеканалом «ВІТА», з нами цікаво. Побачимось.